Я Віктор Шалай, учень четвертого Б класу Давидівського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. На уроках Я Д С ми вивчаємо про природу України, про рослини, про корисність фруктів та ягід, малини, ожини і суниці. Я покажу про це у презентації та розкажу про ці рослини. Малина – напівкущова рослина, яка має вегетативні пагони і здерев'янілі стебла, які утворюють вкорочені квітконосні гілочки, плоди овальні або майже кулясті, жовтого, оранжевого або оранжево-червоного кольору. Ожина. Ожина. Ягоди темно-сині, округлі, соковиті, солодкі, з легкою кислинкою та приємним ароматом. Прекрасно підходять для варіння, варення та для заморожування. Сорт стійкий до хворіб та шкідників. Розмір дорослої рослини: висота півтора-два метри, довжина пагонів три-п'ять метрів. Гарна швидкість росту. Суниця лісова, як і інші її родичі, має коротке кореневище з повзучими пагонами, вусами та прямостоячим стеблом. Листя трійчасті, зеленого або темно-зеленого кольору. На відносно довгих квітконосах знаходяться невеликі квіти білого кольору з п'ятьма пелюстками. Період цвітіння припадає на кінець весни та початок літа.